Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Записую відео в суботу, тільки що записала відео, яке мені сон наснився. А тут телефонують наші знайомі і кажуть, ну ми там трішки поїхали по справах, а потім вони кажуть, а давайте заїдемо на річку. А я кажу, ви що, на яку річку? Електрика ж дома є. А вони кажуть, ти будеш підлаштовуватися під це життя, може хай життя підлаштовується під тебе. Кажу, добре, поїхали. То хочу вам такі фрагменти дуже цікаві показати. А, вітерець пішов, але таке повітря, така краса. Тому правильно кажуть, не підлаштовуйся під життя, нехай життя підлаштовується під тебе, і неважливо, чи є дома електрика, чи ні. Вони з мене їдуть, сміються і кажуть, Тань, а що ти будеш робити? Ну, є електрика, ти сядеш, повключаєш і будеш на неї дивитися. Кажу, ні. Ну, я думаю, дійсно. Боже, як тут гарно. А можливо, і дощ буде. Ну, що ти поробиш? Дощ так дощ. На то воно і погода. Щоб і сонечко було, і дощ. А я трішки до вас, поки, думаю, за сон хочеш розповісти. Як в житті все буває не випадково. Той канал, який мені попався в рекомендованих, я вам почала про це розповідати, хоча у мене думки були, ну що наснилося мені? У мене такі відчуття якісь, такі добрі, ну що ж воно могло наснитися? І потім в рекомендованих, як з міста переїхали жити в село, і я розповідаю їх садочок, і я згадую, як мені наснилися яблуні з яблуками зеленими, і вони не високо були, а я ось так от підходила і торкалася їх, от як напроти мене були. Були такі дуже крупні яблука, були менші яблука. Я не зривала, а так дивлюся і думаю, боже, так вони ж вже спілі. І так подивилася, ну як завжди, подивилася та й пішла. Як? І ще ж зарано, це ж наприкінці літа, на початку осені ж яблука такі бувають. На Спаса ж яблучну. А тут, і от розумієте, якби в Ютубі я не побачила те відео, я б не пригадала свій сон.
Всі написали, що це дуже добрий сон. Та дай Боже, дівчата, дай Боже, так воно і буде. Зараз разом з вами трішки прогуляємося по річці. До речі, я дивлюся, у нас знов піднялася вода, тому що оці дерева, я колись туди заходила і там записувала відео, і там не було води. Ну, це було з осені ще. А потім було так, що водичка відійшла, а зараз знов якось сюди прийшла. Оце таке на тобі. Ну, головне, щоб було мирне небо. Це головне. Так, пух летить, вітерець пішов і до водички тягне пух. У мене запитують: Таня, що ти робиш? Кажу, я практикую. Кажуть, тобто, що ти практикуєш? Кажу, а я практикую знімати природу. Мені дуже подобається знімати природу. А щось схоже на те, що наче дощик буде, тому що небо начебто і не затягнуте, але якесь таке важкувате. Тим паче, що вітерець пішов. О, гримить. Десь по хмарам начебто йде вже дощ, бо є аромат дощу. І небо таке, бачите, різне. А тут і сонечко навіть є. Бачите, як по-різному в житті буває. Десь іде дощ, а десь сонечко. О, а там песики плавають.
Бачите, яке небо. Ну, камера не передає, яке темне там небо, відносно темне небо. І навіть видно такі, як дощ там іде, воно відрізняється. І там гримить дуже сильно. А тут же поступово, поступово, бачите. Тут таке чисте небо, а тут таке темне-темне. А потім знов. Ось така погода, люди приїздять теж. На природу всім хочеться, тому що на природі воно якось все по-справжньому, так спокійно. І таке враження, наче річка і небо одного кольору, як об'єднуються. А там вже по-іншому. Оце посідали і дивимося на річку. І десь там гримить. А тут пташки співають. Там десь гримить, а тут якийсь прохолодний вітерець пішов. І зараз читаю ваші коментарі стосовно сон, який мені наснився. І дівчата пишуть, що це дуже добрий сон. Ну, дай Боже, щоб так і було у кожного з нас. Я ж кажу, що погано завжди не буде. На все свій час. Ой, дуже вітер підіймає пух, а там проходили люди, сидять, морозиво їдять. А я не можу їсти морозиво, коли пухом. Бачите, який вітер пішов. О, дуже сильно. Якщо зараз камера передасть, наскільки вода темна, тоді коли... О, а це що, блискавка була? Що це було? Чи то в мене в очах уже мерехтить? Якщо так, то буде грім. Чи то мені, може, то пух пролетів. Але такий прохолодний вітерець пішов. Дивіться, лелека полетіла. У-у.
То лелека полетіло. І всі побігли її. Ага, вона вже все. Ось така буває мить життя, яку не завжди можна помітити та спіймати. Трішки вітамін Д з користю для здоров'я. Рибка. Карасик. Карасик. Поки сходили, подивилися, як рибалка спіймав рибку, то тут теж вже небо затягує. Така погода у нас. Відео у нас з вами сьогодні вихідного дня, щоб трішки відпочити перед наступним тижнем робочим, трішки прогулялися з вами. І обов'язково зустрінемось в наступному відео.